Митрополита Київського та всієї України Епіфанія тут у Греції зустрічають на найвищому рівні. Це зал офіційної делегації аеропорту Салонік. До речі, з митрополитом Мілецьким Епіфаній спілкується без перекладачів. Він тут навчався і дуже добре знає грецьку. На фону цю Чернечу республіку центр світового православ'я предстоятель православної церкви України добирається традиційно човном. Далі ґрунтові запилені дороги Святої Гори. Українцям пощастило кілька тижнів. Афон фон поливали рясні дощі. Море теж було неспокійним. Але в перший день візиту погода змилостивилася. Дощові хмари розтанули лише за вершину гори, як завжди, зачепилася маленька хмаринка. Ченці свято вірять саме звідти за ними і всім грішним світом дивляться. Дуже уважно. Неймовірно, але історія пишеться на наших очах. Це перший офіційний візит представителя Православної церкви України сюди на Афон. І перша зустріч в столиці Афону в Карієсі. до цього моменту готувалися дуже ретельно. Тут на Афоні приділяють увагу найменшим деталям. Кожна з яких означає плюс або мінус у зустрічі. На сходи Білого Дому парламенту Афону виходить перший представник святої епістасії. У світському житті його б назвали. Президентом. І Священна епістасія Святої Гори Афон приймає з великою радістю ваше бажання приїхати сюди і помолитися тут до матері Господа і взяти звідси благословіння афонське. Ми дякуємо вам за теплий прийом, за молитви. Україна перебуває зараз у складному стані, в стані mm -hmm. війни. Але ми віримо в перемогу правди, тому що де правда, там Бог, а де Бог, там завжди перемога. В іліїнському скиті Епіфанія зустрічають дзвонами. Місцеві чинці просять предстоятеля зайняти почесне місце і розпочати спільне богослужіння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти то а їй леш Бог, і моти речі в А ця служба Божа розпочнеться о 6-й ранку, коли на вулиці ще буде ніч. В темряві наша камера ледь бачить ченців у чорних рясах і, певно, ще не здатна передати усю красу афонського чернечого співу. А потім десь за Егейського моря зійшло ось таке неймовірне сонце. Навіть найтемніша ніч завжди закінчується світанком. І особливо в час, коли Україна страждає від війни, молитва це теж зброя. Вона не видима, але вона дієва. І ми а, тут також для того, щоб просити продовжувати цю молитву, дякувати за ті молитви, які вже звершені, і переконаний, що це а, добрий а, початок нового розділу. Значно більш активної взаємодії між Україною православною церквою України і святими монастирями Афонської гори. В Афонських монастирях немає телебачення, інтернету, деякі відмовилися навіть від електрики, але про війну Росії проти України тут добре знають від прочаники їдуть сюди з усього світу, знають і підтримують Україну і українську церкву. І це подобається не всім. В іверійському монастирі українська делегація зустрічається з людьми, які молилися старослов'янською, а розмовляли російською, а ще кидали образи вслід української. Делегації, яким же був наш подив, коли ми з'ясували це, були навіть не росіяни, а представники Української православної церкви Московського патріархату. Після короткої розмови вони вирішили все таки покаятися у цьому святому місці. Я думаю, вам важко не образити, Просто Приважте, якщо я з цим Бог, вибачте, якщо на цьому вибач. Зрештою, митрополит Епіфані приїжджає до першої крайномовної келії. Її відбудовують на святій горі Афон. Ще кілька років тому тут зі стін росли величезні дерева. Сьогодні останню цеглину у даху відбудованої церкви власноруч закладає митрополит. Роботи тут ще дуже багато і на будівництво потрібні чималі кошти. Але у церкві вірять, що трохи українські причани матимуть на святій горі свій куточок. Про результати поїздки на фон можна судити з наступних цифр. Трохи більше ніж за дві доби українська делегація відвідала крім столиці Афону одного з Китай україномовної келії шість монастирів. І кругом митрополита Київського та всієї України піфані зустрічали з дзвонами зі співами. і Фактично в кожному він служив службу разом з афонськими монахами. Те, що в Москві вважали неможливим, уже сталося. Україна повертається на Афон. Українські козаки ще кілька століть тому будували на святій горі свої скити та келії. Козацька старшина жертвувала кошти на чернечі обителі. І в монастирях це пам'ятають і цінують. Епіфоніон. Зі святої Гори Афон, Олександр Загородний, Роман Сищенко, ТСМ Тиждень, 1+, плюс 1, марафон. Єдині новини.